За Яворів і Франик, сучі діти, реактивна артилерія 128-ї бригади відпрацювала по росіянах. Реактивна артилерія 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади ЗСУ відпрацювала по росіянах. Відео поширила прес-служба військової частини в неділю, 13 березня. Салютний удар по ворогах від реактивної артилерії 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Це вам за Яворів і Франик, сучі діти, підписали відео УФ, посилання на відео дивіться в описі. Також хочемо повідомити, що захисники обложеного Маріуполя продовжують завдавати шкоди російсько-фашистським загарбникам, які буквально знищують мирних жителів, розстрілюючи житлові будинки, лікарні, все, що трапляється на заваді. Так, бійці загону спецпризначення «Азов» повідомили, що за добу знищили в Маріуполі один російський «Тайфун», 4 БТР, 2 БМ «Рись», а також багато піхоти, зокрема 17 спецназівців ГРУ Росії. Вони уточнюють, що оборона міста тримається. Дякую за перегляд.